Niech będzie pochwalony
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Дорогі вірні тут зібрані, Бог насправді є реальністю, настільки очевидною і настільки необхідною, що аж незримою, невидимою.
Wierni tutaj zebrani jest rzeczywistością tak oczywistą,
Багато хто з нас не думає про дах, під яким ми перебуваємо, про повітря, яке ми дихаємо, про світло, під дією якого ми бачимо різні предмети.
że aż niewidzialną, niewidoczną. Niewielu z nas myśli o dachu, pod którym jesteśmy, powietrzu, którym oddychamy, o świetle, w blasku którego widzimy różne przedmioty.
Попри все, і цей дах, і це небо, і це світло тут між нами.
Mimo wszystko i ten dach, i to niebo, i to światło tutaj jest.
Бог є реальністю настільки природною, настільки очевидною, що вона невидима.
Bóg jest rzeczywistością tak naturalną, tak oczywistą, że aż niewidoczną.
Цитуючи святого апостола Павла, в Бозі ми рухаємося, ми живемо, ми існуємо.
I za świętym Pawłem, i za poetą poruszamy się, żyjemy, jesteśmy. Mówi święty Augustyn, że w blasku Bożym, w blasku tego światła, czy którym nasz rozum widzi rzeczy i rozróżnia sprawiedliwość i miłosierdzie, wyznaczywa byty tego świata.
Святий Августин каже, що у Божому світлі, у блиску того світла, яким є Бог, джерелом якого є Бог, наш розум бачить речі та розрізняє, де справедливість і де милосердя, визначає істот цього світу.
Bez tego blasku płynącego, bez tego światła, którego nie widać, a które jednocześnie oświetla wszystkie rzeczy, rozum był ślepy.
Без цього світла, що плине з висот, без цього світла, якого не видно і яке водночас освітлює всі речі, розум був би сліпим.
Nie wiedziałby, czym jest sprawiedliwość, nie wiedziałby, że większe jest większe od mniejszego i mniejsze jest większego i tak dalej, i tak dalej.
Не знав би, що таке справедливість, не знав би, що більше є більшим від меншого, і що менше є меншим від більшого, і так далі, і так далі.
Nie miałby Kiedy z naszego serca,
Він би не мав поняття про це.
wydobywa się od czasu takie wezwanie: Boże, gdzie Ty jesteś?
І коли з нашого серця, чи може лише з деяких сердець час від часу виходять такі зітхання: «Боже, де ти є?
Daj jakiś znak z nieba, abyśmy mogli uwierzyć. W szczerości swojej mówimy te same słowa, faryzeusze, próbując Chrystusa przetestować na Pamiętajmy o tym, obecny i jest za każdą chwilą, za każdym punktem przestrzeni, w każdej chwili, w każdym punkcie jest pełen.
Покажи себе! Подай нам знак з неба, щоб ми могли повірити в Тебе!» У щирості своїх намірів ми говоримо ті самі слова, які говорили фарисеї, коли випробовували Христа. Пам'ятаймо, що Бог всюдисущий і всемогутній, і стоїть за кожною миттю і кожною точкою простору.
Niezmienny, nienaruszony, niewzruszony.
І в кожну мить, і в кожній точці простору Він є у повноті, сповнений собою, абсолютно незмінний, недоторканий і непорушний.
Wszędzie. Idziemy ścieżkami naszego życia i czujemy się bardzo samotni i nie widzimy ani Boga, ani cudów. Więc mówimy: Boże, zrób jakiś cud.
Він є всюди.
Pokaż mi, że jestem ważny. Pokaż mi, że istniejesz.
Ми ходимо стежками свого життя і почуваємося дуже самотніми.
Udowodnij mi. Daj jakiś znak z nieba.
Ми не бачимо ані Бога, ані чудес, які Він чинить.
Znaku z nieba się nie Wielu ludzi odpada od wiary.
Тому ми й кажемо: Боже, вчини якесь чудо.
Boga nie ma. Pokazał mi się. Boga nie ma, bo nie dotknąłem nigdzie, bo nie złapałem nogę, zobaczyłem jego palca słyszę umarłych, i tak dalej, i tak dalej.
Покажи мені, що я важливий. Покажи мені, що ти існуєш. Доведи мені, що ти існуєш. Дай якийсь знак з неба. А знаків з неба немає.
Jesteśmy jak Szymon z Cyreny na tej stacji drogi krzyżowej, a może przed stacją drogi krzyżowej.
І багато людей відпадають від віри, кажучи: Бога немає, бо Він не об'явився мені.
Szymon z Cyreny wraca zmęczony z pola,
Бога немає, тому що я його ніде не бачив, бо не схопив його за ногу, бо не побачив його всемогутнього пальця, котрим він воскрешав померлих і посилав громи, і так далі, і так далі.
o tym wiadomo, od razu siądzie, innego otworzy i może migrant musi odpocząć całą noc,
Ми схожі на Симона з Киринеї перед п'ятою стацією хресної дороги.
Idzie Szymon z Cyreny, który nieraz pewnie zastanawiał się, Boże, gdzie jesteś, zmęczył się, tylko Boga inka, Boga wcielonego, idzie na drogę krzyżowej Chrystus.
Симон з Киринеї повертається втомлений з поля і нічого перед собою не бачить, за винятком зручного фотелю, в котрий він зараз всядеться, холодного пива, яке він збирається відкрити, і, можливо, пульта дистанційного керування, яким включить телевізор.
Idzie największa tajemnica wszechświata, największe misterium, które, dla którego właściwie ten cały świat wydaje się sceną, deskami teatru, aranżacją.
Все, вихідний, я маю відпочити.
Idzie właśnie misterium odkupienia, Chrystus, Bóg wcielony, a Szymon z Cyreny nie widzi Boga wcielonego, widzi kolejnego grzesznika.
Я так напрацювався, вистачить з мене. Отже, йде Симон з Киринеї, котрий, мабуть, не раз замислювався: «Боже, де ти є?»
I gdyby nie to, że go niejako pomocą porwał i zmusił do wrócił do domu i stwierdził, Boga nie ma.
Він не раз молився до того Бога, а тут він обминає втіленого Бога.
Nie ma Boga. Nie widać.
Христос йде хресною дорогою, йде найбільша таємниця Всесвіту, найбільший містеріум, для котрого, власне, весь цей світ здається сценою, під мостками театру, кулісами.
Nigdy nie spotkałem, nigdy mnie nie dotknął. Żadnych cudów na tym świecie, nic ciekawego. Wielkie rzeczy dzieją się bardzo często mimo nas, wokół nas i gdzieś za naszymi plecami, może na innym kontynencie.
Триває містеріум відкуплення.
Być może na innym kontynencie przychodzi Archanioł Gabriel i mówi: zdrowo, witaj, łaska Pan z tobą.
Ось тут Христос, Бог втілений, а Симон з Киринеї не бачить втіленого Бога. Він бачить чергового грішника, котрий проходить мимо.
Zwiastuje wielkie rzeczy, rzeczy, na słuch których, czy na widok zastanawia
Якби не те, що Бог ніби силою змусив його зробити добрий вчинок, можливо, він би повернувся додому і підтвердив: Бога нема, нема Бога, не видно його, ніколи його не зустрічав, ніколи мене не торкався, нема ніяких чудес на цьому світі, нічого цікавого.
To Emanuel, Bóg z nami, wcielony, było nadzieję, że stanie się człowiekiem, za dziewięć miesięcy. Sąsiednim? Nie, a Józefa wzdychali, chodzili ścieżkami
Великі речі відбуваються дуже часто мимо нас, навколо нас, десь за нашими спинами, можливо, на іншому континенті.
Boże, dlaczego nic nie mówisz? Samym cudem, największym cudem i dowodem na istnienie Boga
Можливо, на іншому континенті приходить Архангел Гавриїл і каже: «Радуйся, повна ласки, Господь з тобою!»
Boże, wiemy, czym jest wiemy nazwać miłość, kiedy ją spotkamy i wiemy, czym jest miłość, mimo że miłości ani ani smaku, ani kształtu, ani widoku, tak samo zresztą z sprawiedliwością.
І звіщає великі речі, речі, на слух чи на вид яких світ завмирає від подиву. Ото Еммануель, Бог з нами.
Wszystko wiemy, czym są rzeczy niewidzialne.
Бог воплочений втілюється в лоні Діви і стає чоловіком.
Jest to w nas głęboko ukryte i nawet tego trzeba,
Він народиться через дев'ять місяців.
trzeba no, jest to
А сусіди Діви Марії, а друзі святого Йосифа зітхали і ходили стежками свого життя і питали: де є Бог?
dowód na istnienie rzeczy niewidzialnych dowód rzeczy niewidzialnych
Боже, чому ти нічого не говориш?
jest tym większym i mniejszym.
Справжнім чудом, найбільшим чудом і доказом існування Бога є те, що ми існуємо, що ми маємо розум і волю, що ми знаємо, що таке справедливість.
Żadne zwierzę nie zobaczy, tak żaden kamień nie Czyn sprawiedliwy, miłosierny, grzech, dobra, cnota, wada, te rzeczy nie istnieją w tym jednak są dla nas tak często ten świat.
Ми визначаємо мудрість, коли зустрічаємося з нею. Ми знаємо, що таке любов, хоч ми не можемо її з'їсти, бо вона не має смаку, форми чи вигляду, так само, зрештою, як і справедливість.
Bo to właśnie przez dowód na istnienie Boga, że rzeczy niewidzialne, ukryte rzeczywistości, które przytłaczają nas, to są wieczne, niezmienne, tak jak niezmienna jest jej
Попри все, ми знаємо, що таке речі невидимі. Це глибоко приховано в нас.
nie da się jej wejść do niej nawet ani ją do czegoś poza człowieka.
Навіть немає необхідності це якось спеціально усвідомлювати, бо це частина нашого життя.
Jest dowodem, jest
Докази існування невидимих речей знаходяться навколо нас.
i wzdychamy na ścieżkach
Доказом існування невидимих речей може бути навіть цей простий приклад із більшим і меншим.
Boga, swoim.
Цього жодна тварина не побачить, цього жодний камінь не доведе.
Wielkie rzeczy dzieją się mimo nas i wokół nas, za naszymi Być może na innym kontynencie.
Це просто в нас є. Вчинок справедливий, вчинок хоробрості, вчинок милосердя, гріх, заслуга, чеснота, вада.
Być może na innym kontynencie przychodzi Archanioł Gabriel i mówi: zdrowo, witaj, łaski pełna, Pan jest z tobą. I zwiastuje wielkie rzeczy, rzeczy na, na, na zasługę
Цих речей не існує в цьому світі, але однак вони настільки очевидні для нас, що ми часто кажемо, яким же злим є цей світ, не усвідомлюючи, що ми просто надаємо доказ існування Бога, існування речей невидимих, чистих духів, реальності, котра перевершує нас.
Anioł Bóg wcielony w a
Це все є вічним, незмінним, як і сама ідея справедливості.
wzdychali ścieżkami swojego życia i pytali, gdzie jest Bóg? Zobaczyłem
Її не вдасться приклеїти до чогось нового, ані відрізати від чогось.
cudem, największym cudem i dowodem na istnienie Boga jest to, że my tu jesteśmy, że mamy rozum i wolę, że wiemy, myśli, umiemy nazwać mądrość mówią, miłość, ani miłości, ani ani nie ma smaku
Вона поза часом. Це доказ, це підказка щодо існування Бога. Ми зітхаємо дорогами нашого життя і кажемо: нема Бога. Немає Бога, каже безумний в серці своїм.
sprawiedliwością.
Дивиться і не бачить, слухає і не чує, має серце, яке здається зосереджене тільки і виключно на собі самому.
Wiemy, czym są rzeczy niewidzialne. Jest to w nas głęboko. Trzeba no, uświadomić.
Може, тому і сліпий, що ні на що інше не дивиться. А поза тим навколо нас відбуваються великі речі.
Dowód na istnienie rzeczy niewidzialnych istnienie rzeczy, rzeczy niewidzialnych na przykład
Можливо, навіть серед нас тут зібраних хтось переживав великі речі.
tego żadne zwierzę nie stworzy, żaden kamień nie To po prostu
Великою справою, можна сказати, заслугою Марії, улюбленої отцями церкви та вчителями церкви, є сама згода на втілення.
czyn sprawiedliwy, czyn odważny, czyn miłosierdzia, grzech, zasługa, cnota, wada,
Вона не була примушена погоджуватися.
a jednak są dla nas tak oczywiste.
То не був примус.
Tak często mówimy, zły ten świat, nie wiedząc, że właśnie przedstawiamy dowód na istnienie Boga, na istnienie rzeczy niewidzialnych, duchów,
Вона могла сказати: «Ні, я не готова. Я занадто молода. Мені тільки п'ятнадцять років. Можливо, через два роки, можливо, через три, можливо, якимось іншим способом.
które przekraczają nas, są wieczne, niezmienne, tak jak niezmienna jest idea
Почекай, я спочатку перевірю інше покликання, розпізнаю своє життя».
Nie da się jej przykleić do niej czegoś nowego, ani
Нічого подібного, звичайно, вона не сказала.
jest pozaczasowa.
І це ще один внесок у її велич, можливо, навіть найбільший.
Dowodem, jest podstawą na istnienie Boga.
В цей момент відбувся найбільший акт віри, акт абсолютної довіри Богу, абсолютної любові до Бога та його планів.
I wzdychamy mówimy, nie ma Boga, słucha i nie słyszy.
Але з другої сторони, Марія, оскільки була чистою, чистою, як сльоза, їй не потрібно було робити іспит сумління, щоб дізнатися правду про себе.
Serce, które wydaje się skupione wyłącznie na sobie samym. Analizy. Naprawdę, wielkie rzeczy dzieją się wokół nas. Może nawet między nami zgromadzonymi ktoś doznał wielkich rzeczy.
Марія, яка була чистою, як сльоза, була в стані прийняти великі речі, такі, як їй вони об'явилися.
Wielką sztuką, można powiedzieć zasługą Maryi, wielbioną przez Ojca Kościoła i Kościoła jest sama zgoda na wcielenie.
Людина, яка довіряє Богу, вірить у Бога, приймає як повсякденне життя, так і чуда, і не дивується, що і те, і інше відбувається в цьому світі, тому що вона знає свого Бога.
Nie musiała się zgadzać, przymus, mogła powiedzieć, nie, nie jestem gotowa, jestem za młoda, mam lat, może za dwa lata, może za trzy, może czekać, na innego powołania, poznać swoje życie.
Тому що людина знає, що Бог як вітер, віє туди, куди хоче, і його думки не є людськими думками, його дороги не людські дороги, але іноді його дороги переплітаються з нашими, як під час втілення.
I to jest jeden może akt zaufania Bogu, miłości wobec Boga i Jego plan.
Правдиво благочестива людина і правдиво свята людина, котра любить Бога, здатна приймати великі речі і розпізнавати великі речі, коли вони приходять до неї і стукають у двері.
Maryja, jako że była czysta, czysta jak łza, ona nie musiała żeby znać prawdę o sobie. Maryja, która była czysta jak łza, była w stanie przyjąć rzeczy wielkie, takie jak jej się.
Бо, можливо, до багатьох з нас вже стукав Архангел Гавриїл так чи інакше, з тою чи іншою місією, з тою чи іншою пропозицією, а ми відповіли «не зараз», або «то не то», або «я подумаю», а може відповіли «я не знаю, чи я не готовий, чи не готова».
Człowiek, który kocha Bogu, wierzy w Boga, przyjmuje zarówno codzienność, jak i cuda i nie dziwi się specjalnie, że i jedno, i drugie zachodzi w tym bo zna, bo wie, że on jak że jego myśli nie są myślami ludzkimi, ludzkimi, ale czasami łączą się
Може, ми вже відкинули якийсь дар від Господа Бога, якусь Божу пропозицію стати кимось великим.
we wcieleniu.
Можливо, ця пропозиція чекає за дверима, можливо, чекає за дверима цієї церкви сьогодні ввечері.
Człowiek, który prawdziwie pobożny, prawdziwie święty, kocha Boga, jest w stanie przyjąć rzeczy wielkie i rozpoznać rzeczy wielkie.
Як це розпізнати? Як розпізнати волю Божу у власному житті?
Bo być może z wielu nas do wielu z nas zapukał Archanioł Gabriel.
Як розпізнати і сказати «Fiat mihi secundum verbum tuum», що значить «нехай станеться мені за словом твоїм».
Innej rzeczy, takiej czy innej misji, z taką czy inną propozycją. A myśmy, a myśmy powiedzieli nie teraz, albo to nie to, albo zdaje mi się, albo po prostu nie wiem.
І тут я повертаюся до теми обрахунку сумління, щоб стати в правді перед самим собою, де немає ілюзій, де немає обману, є можливість справді прийняти свобідне рішення, тому що є можливість і здатність справжнього, адекватного розпізнання.
Może odrzuciliśmy już jakiś prezent, prezent Bożą stania się kimś wielkim. Może ta propozycja czeka za drzwiami, może czeka za drzwiami tego kościoła dzisiaj wieczorem.
Ніщо не затемнює наш погляд, ані жодні очікування, ані жодні страхи, жоден самообман, жодна брехня, жодні виправдання, які ми щодня вперто повторюємо перед дзеркалом і не дуже в них віримо, але все одно намагаємося.
Jak ją rozpoznać? Jak rozpoznać wolę Bożą we własnym życiu? Jak rozpoznać i powiedzieć Wracam do tematu rekolekcji. Rachunek sumienia, stanięcie w prawdzie wobec tam, gdzie mienia złud, tam, gdzie mienia złud, tam jest możliwość prawdziwie wolnej decyzji, ponieważ
Ніщо нас не розпорошує, ніщо не відволікає нас від пізнання реальності, яка стукає до нас. Хто хоче побачити чудо, нехай має чисте серце.
prawdziwego
Хай дбає і прагне мати чисте серце.
Nic nie ćmi naszego spojrzenia, ani żadne oczekiwania, ani żadne łudzy, żadne samozłudzenia, żadne kłamstwa, żadne wymówki, które powtarzamy uparcie przed lustrem
Благословенні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Ангелів є більше, ніж зірок на небі. Можна сказати, що в порівнянні з кількістю ангелів зірки на небі знаходяться в резервації, і про них треба подбати, бо їх є не так багато.
Nic nas nie rozprasza, nic nas nie zasłania tego, by rozpoznać która jak do nas puka.
Порівняно з зірками на небі, скільки нас є?
Nie zmienia serca.
Горстка, незначна горстка.
Dba i dąży do tego, by mieć czyste serce.
Перед нами відбуваються незліченні чудеса, яких є набагато більше, ніж нас на цій планеті, і тих, хто був, і тих, хто буде.
Błogosławieni czystego serca, ponieważ oni ujrzą oko. Aniołów jest więcej niż gwiazd na niebie. Można powiedzieć, w porównaniu z liczbą aniołów, gwiazdy na niebie są w rezerwacie, trzeba o nie dbać, bo jest ich tak niewiele.
Мимо нас проходить духовна реальність. Бог є всюдисушний, Він у кожному моменті і в кожному місці.
W porównaniu z gwiazdami na niebie, ilu nas jest?
Він такий очевидний, що аж невидимий.
Garstka, nic nieznaczące.
Це схоже на ілюзію перспективи.
Dla Boga.
Нам здається, що це глуха стіна.
Przechodzą obok nas duchowe, to jest o wiele więcej planecie będzie.
Але коли щось змінити, коли змінимо кут зору, виявляється, що це була тільки оптична ілюзія.
Natomiast rzeczywistości duchowe On jest wszechobecny, jest w każdym momencie, w każdym miejscu.
Але ми цього не бачимо, бо наш зір затьмарений, бо наш зір знає, чого сподіватися, бо ми вже знаємо, що в житті з нами станеться, чи не так?
Jest tylko, że jest niewidoczny. Jest jak złudzenie perspektywy, wydaje nam się, że to jest ślepa ściana, coś się zmienia, zmieniamy patrzenia i okazuje się, że to było tylko złudzenie.
Ми знаємо, що станеться в нашому житті сьогодні.
Ale my tego nie widzimy.
Швидко повечеряти, потім переглянути фільм, потім спати, щоб встигнути на літургію завтра вранці.
Zaćmiony, bo nasz już wie, czego się spodziewać, bo już wiemy, co nas w życiu spotka, nieprawdaż? My wiemy, co nas dzisiaj w życiu spotka.
Можливо.
Ми справді знаємо, що з нами станеться?
Szybka kolacja, jakiś szybki film i
Чи нам справді потрібно дуже докладно спланувати це життя?
rytualny.
Спочатку ми виключаємо можливість чуда, а потім репетуємо, що чудес у світі не буває.
Czy rzeczywiście musimy wyłączyć możliwość cudu i potem gęgać o tym, że cudów nie ma na świecie?
Чисте серце, іспит сумління. Станьте в правді, бо Христос – це дзеркало, через яке ми дивимося на себе.
Czyste serce o, o,
Христос є тим, через кого ми бачимо.
Chrystus jest tym,
Я світло, котре освітлює кожну людину, що приходить у цей світ, і дозволяє побачити чуда тут, у нашому житті, каже Христос.
człowieka, który na w naszym życiu.
Слава Ісусу Христу, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Niech będzie pochwalony Jezus
Амінь.
Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.